Усім великі вітання, це Роберто Моралес і канал UA-FOOTBALL. Вибачайте, трошки буду сьогодні репіти, хрипіти, така вже погода. Весна прийшла, а разом з нею і деякі застудні захворювання. Але ми говоримо про український футбол. В першу чергу УПЛ набирає ходи, ми побачили команди, ми побачили достатньо цікаві поєдинки. Давайте пройдемося по лідерах, і це дійсно дає нам достатньо підстав для роздумів. Шахтар знову велика перемога, 7 забитих м'ячів. Скажу відверто, немає сенсу, звичайно ж, критикувати Шахтар в такій ситуації. Це буде виглядати неприродньо і якось непослідовно, але я більше сказав, що після двох поєдинків, проведених цією командою, ми побачили матчі, де суперник не зміг закритися, а в українському футболі переважно закривається. Тобто люди зачиняли двері, не до кінця зачинили, відповідно туди вривається Шахтар і, маючи свій атакувальний потенціал, досягає результату. Хоча другий матч, там гра голкіпера – це теж катастрофа. Тобто не треба заздалегідь казати, що ось Шахтар зараз полетів і всіх пережене. Але проблеми у Дніпра дійсно були в їхньому матчі проти Олександрії. Ми, до речі, побачили саме в другому матчі цього року, офіційному, Олександрію, яка дійсно намагається грати в конструктивний футбол, тому що перший матч, ну там об'єктивні причини. Незважаючи на три забиті м'ячі, поле там не давало нормально грати в пас. Цього разу Олександрія з, нагадаю, тренером молодіжної збірної, виконуючим обов'язки головного тренера національної збірної, ця команда десь сподобалась місцями. Ну а Дніпро і Довбик – це слова синоніми, очевидно. Київське «Динамо» – це найбільше розчарування, без сумніву, як можна програти Інгульцю. Інгулець – ну, одна з найбільш скромних, якщо не найбільш скромна команда за складом в УПЛ. Прийшов Ковалець, намагається реалізовувати свій футбол. До речі, не все там так просто йде, але в конкретному поєдинку команда взяла прості ідеї і реалізувала їх. Три центральні захисники, і це спрацювало. Але з іншого боку, ну, «Динамо». Два центральних, Дячук і Попов, провалили матч, це очевидно, і їхня провина велика. Два забиті м'ячі, великі апеляції щодо першого голу. Там дійсно було порушення правил на початковій стадії атаки. Чому не свиснули? Ну, не знаю. Друга результативна атака, гра рукою. Тут можуть бути контроверсійні думки. Чому? Тому що, як ви знаєте, це формулювання «встигав, не встигав прибрати руку». Ось тут ще можна дискутувати. Але в будь-якому разі «Динамо» не забило. «Динамо» не змогло нічого реалізувати. Команда, ну, це дійсно велика проблема. І це біда, відсутність реально цікавих ідей.
Команда, яка дуже серйозно переважає складом і мала б створювати значно більше за суперника. Ну, також відзначу Зорю, хоча історія Зорі, яка відігралася з 0-2 в матчі проти Ворскли, це історія також того, що свого часу великий любитель статистики Михайло Смоловий назвав тенденцію нинішнього сезону: Ворскла грає один тайм. В другому таймі питання не просто пропущених м'ячів. Команда сама нічого не створила. От дійсно, феноменальний провал. Команда може добре зіграти перший тайм, другий. Це не зовсім питання, скажімо так, фізичної готовності. Але кожного разу ми бачимо, що Ворскла все ж таки має проблеми, саме проблеми з тим, щоб грати стабільно. Отже, Зоря продовжує йти в верхній частині турнірної таблиці і відзначаємо цей колектив. Іспанія. Минулого разу приділили увагу Ель Класіко у Копа дель Рей. Цього разу поговоримо суто про Циганкова і його Жирону. Жирона поступилася вона Гетафе 2-3, Циганков віддав. До речі, Циганкова хвалять всі. Всі говорять, що це футболіст, якість він має, він дуже добре бачить поле, він підтримує атаку. Один з критиків футбольних журналістів написав, він вміє грати в простий футбол. В простий футбол вміють грати тільки великі футболісти. Ну, дійсно, тут важко щось додати до Віктора Циганкова, немає претензій, але не треба і вважати, що Жирона настільки провалилася. Це Гетафе. Він зараз в зоні вильоту, але команда реально має склад. І Борха Майорал, Енес Юнал, Алінья, Арамбарі, Джене. Ну, там багато дійсно класних футболістів. Просто якимось чином підопічні Кіке Санчеса Флореса, здавалося б, теж тренера такого практичного, прагматичного, вони впали надто низько. В конкретному матчі вони взяли своє, і вони дійсно мають склад ліпший за Жирону. Тому перемога саме Гетафе в цьому поєдинку зовсім не виглядає випадковістю. Коротко про французькі справи. Марсель переміг Рен, до речі, на виїзді на Роазон Парку, що вже дуже почесно. Малиновський вийшов на другий тайм. Я не скажу, що він супер зіграв, так само, як вся команда, але досягнуто результату. Ось що важливо. І на цьому поєдинку, як на мене, не показово, немає сенсу на ньому зупинятися. Тим часом Страсбур вдома поступився Бресту, і в такий спосіб Брест обійшов Страсбур. Страсбур зараз опинився над зоною вильоту, ну, точніше, зону боротьби за виживання, тому що, нагадаю, Франції найкраща з найгірших команд отримує можливість зіграти стиковий перехідний матч. Зазначу, що Соболь вийшов в основі, він продовжує грати, йому довіряють проти Бреста.
Це взагалі була гра, яку не дуже хотілося б дивитися. Вона не була плідною з обох сторін, і Брест в цій грі просто виявився трошки більш прагматичним. От чесно, не той матч, по якому я виставлю оцінку. Але те, що Страсбур не зіграв добре, це очевидно. Очевидно, і ми це підкреслюємо. Також до англійських справ тут Олександр Зінченко, супер його перформанс. Він не забив, не віддав прямої результативної передачі, але його команда «Арсенал» здобула вольову перемогу над Борнмутом, поступаючись 0-2. І Зінченко себе демонструє як людина, яка веде команду. Він не просто там, хтось носить капітанську пов'язку, він не носить. Він дійсно є капітаном. Він є протагоністом гри, людиною, яка заводить команду. Ну, тобто тут абсолютний респект, англійці розуміються на футболі, і вони дуже-дуже поважають Зінченка. Нічого не скажу про Миколенка, просто принцип цього влогу, що не бачив, не говори. Мудрик, нагадаю, не зіграв, отож історію Мудрика ми відкладемо, скажімо так, в дальню шухляду. І на завершення про Віктора Коваленка. Остання згадка про нього була сумна, зовсім не весела, що там спиться, що там сам Коваленко. А я вам скажу так, що зараз у нього вимальовуються певні перспективи. Прийшов новий тренер Семплічі, і якщо раніше його взагалі не бачили, то потроху його випускають, він отримує хвилини. Ми знаємо, що Віктор не психологічно стійкий футболіст. Це не той, хто може витягнути на собі щось. Але разом з тим, це футболіст, який має достатньо якості і будуть довіряти, з'являться хвилини, щось може прогресувати. І на сам кінець повертаємося до Англії. Поєдинок, який важко обійти, це матч між Ліверпулем та Манчестер Юнайтед. Ну, по-перше, ці червоні команди є затятими ворогами. І десь приблизно регіональне це протистояння, хоча відстань не така вже мала між цими містами. І, звичайно ж, суперрезультат – 7 забитих м'ячів Ліверпуля. Як це трапилось? Поясню, тут якось дуже наївно зіграв Юнайтед, команда, яка за своїм профайлом, те, що зробив Тен Хаг, команда, яка навпаки мала б користатися недоліками Ліверпуля. А тут клубу вдалося приховати свої недоліки і зіграти на сильних сторонах. Але не дивуйтеся повністю такому результату, я теж не очікував стільки голів і все насухо, але справа у тім, що Ліверпуль як команда і Дарвін Нуньєс як футболіст – це найбільш недооцінені учасники нинішнього сезону АПЛ. Поясню, вони багато створюють. Очікувані голи у них або якісь дії на загострення дуже високі, реалізація низька. Але в такій ситуації ти завжди чекаєш найголовнішого, коли прорве. Тому що якщо ти створюєш, рано чи пізніше ці голи прийдуть. Ніхто не думав, що саме на Енфілді їх буде просто злива. Але це трапилось, і ми побачили ось такий результат. Пишіть свої побажання, пишіть, що подобається, що не подобається, підкидайте теми. З вами був Роберто Моралес і Канал UA-FOOTBALL.